Осінь подарувала житомирянам декілька теплих днів, а вже завтра синоптики прогнозують похолодання.
В нічні години температура повітря у нас буде 6-11 градусів, а вдень всього 10-15. Вітер буде північно-західного напрямку 5-10 метрів за секунду.
13 жовтня Житомирщина знаходитиметься в малоградієнтному полі зниженого тиску, тож опадів не очікуємо.
Вітер буде північно-західного напрямку з переходом на південно-західний, слабкий 3-8 метрів за секунду. Температура вночі очікується 1-6 тепла, а вдень 10-15.
Також у суботу можливий туман та навіть перші заморозки на ґрунті.
А вже з 14 жовтня знову до нас завітають атмосферні фронти зі своїми опадами. І очікуємо хмарну з проясненнями погоду, невеликий місцями по області помірний короткочасний дощ. Вітер буде у нас західного напрямку 7-12 метрів за секунду. Вдень навіть можливі пориви вітру 15-20 метрів за секунду.
Вночі стовпчик термометра покаже від 4 до 9 градусів, вдень від 8 до 13.
Уже 15 та 16 жовтня теж очікуємо ми місцями невеликі дощі, і температура повітря буде у нас вночі 15-го 4-9 тепла.
Вночі 16 жовтня температура знизиться до 2-7 градусів, а вдень залишатиметься такою ж, як і за день до цього – від 7 до 12. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.